Навіть мертвий не пасивний, це тому, що він активний.
Команда «Освіта» вас вітає.
Ексклюзивна, енергійна, активна і взагалі
сама краща наша команда
Активія!
Сподіваємося на перемогу, звичайно. Навіть не сподіваємося, ми віримо, що ми переможемо.
Ми віримо!
Бо з нами мер, він наш зірковий тренер.
Віримо в нашу перемогу. Так.
Мер
Мера, мера міста.
Віталій Войцехівський.
Він програвати не звик, ми, ми теж, так що ми як мінімум фінал.
Нас, ми налаштовані тільки на фінал.
Це велике свято гумору, веселощів і радощів Золотоноші.
Ми команда Хенесі. Це наш тренер.
Хочем- Да, Оксана Федорівна Міхновська. Правильно ж? Да. <laughs> Так, хочемо привітати всіх команд з другим туром, побажати всім успіху, удачі і, як кажуть, не пуха, не піра к чорту, правильно ж?
Чиї це дошкулярики? Юрасика, чиї це красотулечки? Це Юрочки, чиї це хохотушечки? Юрасика, найкращого Юрасика, нашого Юрасика!
Це команда «Дошкулярики». Вона представляє дошкільні заклади освіти нашого міста. Я їхній зірковий тренер, лікар, травматолог Мазур Юрій.
Працюємо ми дуже впевнено, цілеспрямовано і маємо ціль на перемогу. Так, дівчата?
Да!
Команда управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Золотоніської міської ради. Впевнені в перемогу, Говерла нас чекає. Ж К Г! Ж К Г! Ж К Г!
Ми команда «Каламбур», ми виходимо в третій тур!
Мы обречены на успех.
Моя шляпка сделает свое дело. Я її цілу, цілу ніч сьогодні шила.
Мурка, ты мой муреночек, Мурка, ты мой котеночек, Мурка, Маруся Кліна, мама.
Команда
На Лабутенах!
Відчуй себе на висоті.
Ой, дівчата, весна прийшла. І одвічна жіноча проблема.
Пора худеть!
Ну і багато чого цікавого такого ви ще побачите там на сцені.
Ми команда «Білосніжка і сім гномів».
Да.
Е, математику нас не навчили, тому що рахувати ми не вміємо. Ми до сих пор думаємо, що нас гномів сім. Естественно, нас менше, тому що остальні до другого тура не, не, не дожили.
Ми все-таки надіємося виграти подорож Карпати. І от уявляєте, весна, ліс, Карпати, романтика.
І так, вас зустрічає команда Статус! Наш девіз: статус супер, статус клас! Переможемо ми вас! У нас сьогодні самий найкращий тренер, да.
Самий найкращий тренер.
Це Ніна Жук, да. Найкраща команда, в якій приймають участь самі суперові, такі класні хлопці і дівчата.
Бойові.
Я думаю, що да, бойові. Ну, виходимо на рівень.
Ви самі побачите, звісно.
Да, ви самі повинні це побачити. Виходимо на рівень, звичайно, республіканський вже, ну і так далі.
Команда міського будинку культури «Культ! Всім гарного настрою, гарного виступу і всім успіхів! Дякую!
Підходьте всі на втіху.
На нашу лігу сміху.
Какое небо голубое, красивее нет у нас с тобою. Весна пришла вокруг галдеж, теперь от скуки не помрешь.
И делай все, что хочешь.
Беру трубку і чую.
Я люблю тебя, Марина, все сильнее день ото дня. Без твоей любви, Марина, это не для меня.
Ну скажіть, яка може бути футболка? Весна ж! Біжу, Філя, біжу!
Ты чё?
Та блін, колобок просрочений попався.
Іса! Займи очередь!
Значить, весна настала. В голову б'є, короткі міні-юбки, на сладеньке потягнуло. А весна — це що? Пора романтики, кохання. Я навчу вас бути справжніми джентльменами. Ах, зроблю вас Ален Делонів, Джонні Деппів, в гіршому випадку, Вікторів Павліків.
Здорово, бандиты.
А, здравствуй, Винни-Пух. Какие новости? Я хотел бы... А, Фу. Тебе что намазать? Меду или сгущенного молока? Сова, откуда у тебя это?
Команда на Лабутенах! Як біляші з базару, гарячі, сочні і небезпечні. З весною вас!
Бу! Ра! Ті! Но! Бу! Ра! Ті! Но! Дома.
Бу! Ра! Ті! Но! Бу! Ра! Ті! Но! Немає дома.
Султане, в першу чергу треба вивезти сміття з імперії.
Так нехай цим займеться служба Кузнєцова паші. Крім тієї популярної барсетки, візьме в руки мітлу та й наводить чистоту. Масло паша.
Султане, я відповідаю за відкриття і функціонування фонтанів.
Пупсик, мой сладкий пупсик, я на край света уйду с тобой.
Вікторе,
Я.
ти співав зі мною шоу з зірками?
Было, Света, было.
Ну теперь ты, Виктор, как настоящий мужчина, ну просто обязан на мне жениться.
Мене взагалі-то звать Пульхерія Каламбурівна. Ну ти мене називай просто баба Пуля, а то ще заплутаєшся.
Сьогодні п'ятниця, а завтра вихідний. Ми в нових бантиках із тренером стоїм. На лізі сміху, де фонарики Горять, на лізі сміху, де всі хочуть так поржать.
На лізі сміху, де всі хочуть так поржать.
Это ограбление. Слышишь, ручки держи так, чтобы я их видела. Я не вижу ваших рук. Нет, это потом вечером будет, Верочка.
Я не понял, в дурдоме день открытых дверей или что?
Рот закрой, рыжий!
Что ты называешь его рыжим?
Ну ты же сама говорила называть не настоящие имена и клички.
Я имела в виду наши имена.
Эй, стопэ, я не понял, кто вы и что вам нужно, а?
Нам нужны ваши деньги.
Да, нам нужны деньги.
Ха, ну як вам деньги нужны? Ну, це через дорогу, там банк, там є деньги.
Ты что, думаешь, мы дуры, да? Пойдем в банк грабить напротив полицейского участка?
Алло, алло, друзья, трубу прорвало, как мне сегодня нелегко. Ведь мы ж недавно все латали, и на Шевченка, и Франко.
И будет жизнь, и будет свет, и лучший двор, и кум-сосед, и будут улицы чисты, и гидропарк для красоты, и будем все мы процветать, тарифы снизятся раз пять, лифты работать будут впредь, листва за городом гореть, и будет даже стадион, зарплата будет миллион. Мы говорим, наш босс, мы все в порядке, все хорошо, все хорошо.
Зовуть мене Жуком усі, а дехто навіть Жучка. А я насправді сонечко і зовсім не колючка.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я буду відверта з вами. Мене зрадили. Мене зрадили всі. І Вітя Бджола, і Яник, і Турчинін, і Сеня з Петею, і Ляшка.
Почекай! Та стійте там! Радикальна партія! Шановна Юлія Володимирівна! А можна ми у раді з хлопцями цілуватися будемо?
Категорично заперечую.
Тоді ми по планшету будемо дивитися, як вони цілують. Можна?
Проти!
От скотиняка така! Нащо ми ці вибори проводили?
Physically fit, physically, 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 woman, physically fit, physically fit, physically, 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 woman a nice, sweet, fantastic, fishing on the ocean of the Titanic.
Наша Ліга сміху – це, кажуть, ті люди, які вміють і працювати, і робити, і смішити. Хто, кажуть, не сміється, той не виграє. А Ліга сміху, я кажуть, це наша Золотоноша.
Раніше в Золотоноші таких подій не було. А сьогодні це вже другий тур Ліги сміху. Мені дуже приємно, що в нашому місті зараз такі заходи відбуваються.
Я задоволений, через міру ажіотаж. Ну, ще б я уболівав за команду «Ужів», вона більш така, ну, до мене ближча. Да, і я отримав дуже велике задоволення. Я сьогодні в обід шукав, де квитка взяти вже, але квитків вже не було. Але якби там не було, на представник ми сиділи. Подивилися, отримали задоволення таке моральне, ну, духовно, відпочили, не, не за чарку, як люди сидять, а подивитися, що, як ці дітки тут, студенти, працівники управлінь, освітяни, мер особисто, депутати обласної ради, приїхали до нас гості із Черкас.
Мені все дуже сподобалось, усі команди були дуже гарні.
Враження були чудові і найбільше все-таки понравилися наші е, ветеринарні діячі. Все-таки, тому що я теж з технікуму. Я, ви знаєте, я не жалію про те, що я сюди пішла. Це дуже добре, що все-таки Золотоноші організовують такі справи.